Гору напекли котлет, але вони зі столу зникають вмить, бо вже дуже апетитні. Як таку смачну, соковиту страву приготувати, а легко й просто ось так. Змішуємо фарш і в холодильник на півгодини. Нехай м'ясо замаринується. Швидко час минув. Будемо формувати котлети. Формуємо їх будь-якої форми і обсипаємо панірувальними сухарями. Смажимо котлети на розігрітій олії. Смажимо на середньому вогні. Смажимо котлетки до золотавої скоринки. Смажимо їх з двох сторін. У цей момент поставте нам вподобайку, бо вже дуже апетитно пахне страва, а слинка тече. Приготували ароматні котлети, а смачні, бо сьогодні у нас котлети секретні. Чому у нас сьогодні секретні котлети? Бо у фарш ми додали вершкового масла та ще посікли зеленої цибульки. Цибулька росте на підвіконні. До столу котлети подаємо до будь-якого гарніру, чи до картоплі, чи до тушкованої капусти, чи до будь-якої каші. Соковиті котлети з апетитною скоринкою ззовні, а смачні. Це не котлети, це просто космос. Такі котлети люблять і дорослі, і діти. Ах же й смачно! Рекомендуємо підписатися на наш канал та не забудьте написати коментарі, поставити вподобайку, щоб у вас та у нас все було гаразд, а ми знаємо, що все буде добре. Далі на каналі буде приготування страв ще смачніше. Гору напекли котлет, але вони зі столу зникають вмить. Котлети м'ясні соковиті, картопля запечена, морква маринована. Це просто смакота.